Ум повинен стати простим і добрим завдяки вашій практиці садгани. Це солодкий дар, який атма крия йога дарує зсередини. Людина не усвідомлює, яким великим даром є простий і співчутливий ум. Дуже важко досягти стану, коли ум стає повністю спокійним і мирним, повністю добрим і люблячим. Як сказав Шрі Кришна в Бхагавад-гіті, ум повинен стати найкращим другом людини. Але скільки людей досягають цього? Коли навіть якщо все проти вас, ваш ум залишається вашим найкращим другом? Дуже мало людей досягають цього, але не тому, що це неможливо, а тому, що вони не готові продовжувати робити спроби до кінця, не готові йти шляхом з рішучістю і вірою, поки мета не буде досягнута. Завдяки своїй садхані ви повинні стати хорошою людиною в цьому світі, здатним любити, здатним допомагати, здатним позбутися самовдоволення і поставити Бхагавана на перше місце. Атма крия йога приводить істинного садхака до такого стану. Для цього ви повинні повністю віддати себе. Те, що Махаватар Бабаджі дав світу, це найбільша любов у найпростішій формі – повернути всіх до їхнього істинного «я». Скільки садхаків щодня займаються практикою атмакрія? Це для вашого власного блага, а не для похвали або досягнень зовні, тому що те, куди може привести вас ваша щира садхана, приносить більше блаженства, ніж ваші найпотаємніші бажання.